Банан – популярний фрукт, яким багато хто з нас насолоджується щодня, будь то сніданок, обід або перекус. А що ви знаєте про цього фаворита? Тому пропонуємо цікаві факти про банани, які ви, мабуть, не знали. Латинською банан називається Musa sapientum, що означає фрукт мудрої людини. Банани є ягодами, але все одно всі давно вже звикли вважати їх фруктами. Існує близько тисячі видів бананів, але далеко не всі вони їстівні. Банан – єдиний фрукт, який навіть у немовлят не дає алергічної реакції. В одному банані міститься до 300 мг калію, який допомагає боротися з підвищеним тиском і зміцнює серцевий м'яз. Кожному з нас в добу потрібно 3 або 4 грами калію. З бананів роблять навіть такі продукти, як борошно і кетчуп. У сушених бананах в 5 разів більше калорій, ніж у сирих. Ніколи не слід зберігати банани в холодильнику, так як вони чорніють при низьких температурах. У бананах міститься більше вітаміну В6, чим в інших фруктах. Відомо, що цей вітамін несе відповідальність за гарний настрій. Всі знають, що банани ростуть на деревах, але насправді бананова пальма не що інше, як трава. До речі, банан – це найкрупніша трав'яна рослина в світі. В Австралії вирощують дуже незвичайні банани сорту Goldfinger. Їх смак і структура більше схожі на яблука. Банани дуже корисні і поживні для організму. Вони містять цілий ряд мікроелементів – залізо, мідь, цинк, селен, магній, кальцій і фосфор. Також вважається, що ті, хто регулярно вживають банани, в значно меншій мірі схильні до ризику ракових і серцевих захворювань.